Як наші любимі українські жінки кидають своїх же в Європі. Поїхали жіночки, давно з ними спілкувався, погана вакансія попалась, погане жилье, поможіть, туди-сюди, що у вас є, шукаємо їм вакансії, спілкуємось. Приїжджають вони, ми їх переписуємо в міграцію. Це все не просто так делается, це чия-то робота, це чий-то труд. Забираємо їх з вокзала, це теж не просто так. Всю машину надо заправити, її надо купити, надо домовитися за жилье, заплатити за жилье, все. Поселяємо, вони сьогодні утром не беруть трубку. Но вони свого достигли, вони добрались в той город, який вони хотіли добратися, вони безплатно переночували, а потім ідіть ви нахер. І все. Ну, чистейшей воды, от, я не знаю, от кто-то, если такий совісний, от просто напишіть мені, пожалуйста, в комментарии, як от в таком случае поступать, ну як? Вернее, як думать, як относиться до людей, от після такого, ти їм допомагаєш, вони в біді, куча на них витрат пішло, щоб зустріти, міграція, то, поселить, все безплатно, вони переночували, все, іди ти нахер. Ну, нету слов. Сьогодні вони зробили мій день, і як після цього, після такого можна относитися хорошо до людей? От як?